Неочевидний факт, але ти навіть не уявляєш, наскільки тіньова сторона тобою керує. Твоя тіньова сторона, твоя певна риса як людини, яку ти ховаєш всередині себе, яку ти взагалі не приймаєш, вона вся ховається в твоїх щоденних діях, емоціях і словах. І ти можеш щоразу задавати собі запитання, чому я знову опинилась в цій ситуації, і далі ігнорувати свою тіньову сторону. Тіньова сторона – це не щось погане, це твоя частинка. Світ сказав, що це погано, і ти вирішила заблокувати це в собі. І що ж такого відбудеться в моєму житті, якщо я буду ігнорувати далі тіньову сторону? Вона вся буде випливати в ваші проблеми. І ви знову будете шукати відповіді, а що мені зробити, щоб це припинило повторюватись в моєму житті? Почати працювати з тіньовою стороною. Наприклад, в матриці душі, в методі самопізнання є зона, яка говорить про вашу тіньову сторону. І на своїх консультаціях я чітко говорю, що робити, щоб ця тіньова сторона працювала на вас, а не проти вас. Тобто, як її прийняти і трансформувати на свою користь.